Виконуємо номер сімдесят шість із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення частки. Завдання перше. Частка від ділення одна ціла вісім двадцять сьомих на одну цілу п'ять дев'ятих. Завдання друге. Частка від ділення однієї цілої однієї тридцять п'ятої на дві цілих чотири сьомих. Третє. дев'ятнадцять. Частка від ділення дев'ятнадцять двадцять п'ятих на сім цілих три п'ятих. І четверте. Частка від ділення дві цілих одинадцять дванадцятих на три цілих одну восьму. Приступаємо до виконання. Подамо одну цілу вісім двадцять сьомих і одну цілу п'ять дев'ятих у вигляді неправильних дробів. двадцять сім додаємо вісім, це буде тридцять п'ять двадцять сьомих поділити на чотирнадцять дев'ятих. А тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо чисельники і знаменники. двадцять сім і дев'ять скорочуємо на дев'ять, тридцять п'ять і чотирнадцять скорочуємо на сім. Маємо в чисельнику п'ять, знаменнику шість, п'ять шостих. Подамо одну цілу одну тридцять п'яту і дві цілих чотири сьомих у вигляді неправильних дробів. Це буде тридцять шість тридцять п'ятих і вісімнадцять сьомих. Ну а тепер помножимо тридцять шість тридцять п'ятих на дріб, обернений до дільника, на сім вісімнадцятих. Множимо чисельники і знаменники. тридцять шість і вісімнадцять скорочуємо на вісімнадцять, сім і тридцять п'ять скорочуємо на сім. Маємо дві п'ятих. Подамо сім цілих три п'ятих у вигляді неправильного дробу. дев'ятнадцять двадцять п'ятих переписали. Це буде у нас тридцять вісім п'ятих. А тепер помножимо дев'ятнадцять двадцять п'ятих на дріб, обернений до дільника, на п'ять тридцять восьмих. Скорочуємо дев'ятнадцять і тридцять вісім на дев'ятнадцять, двадцять п'ять і п'ять на п'ять. Маємо в чисельнику один, знаменнику десять, одна десята.
Подамо дві цілих одинадцять дванадцятих і три цілих одна восьма у вигляді неправильних дробів. Це буде двадцять чотири, додати одинадцять, тридцять п'ять дванадцятих і двадцять п'ять восьмих. А тепер помножимо тридцять п'ять дванадцятих на дріб, обернений до дільника, на вісім двадцять п'ятих. Множимо чисельники і знаменники. тридцять п'ять і двадцять п'ять скорочуємо на п'ять, дванадцять і вісім скорочуємо на чотири. Отримаємо два на сім – чотирнадцять, три на п'ять – п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятнадцятих. Ми знайшли значення частки. Номер сімдесят шість із завдань для повторення розділу один виконано.